Так, всіх з добрим утром. Я вже на заправочці, как всегда, вже заправився. На часах у нас сім тридцять дев'ять. Вчорашній пробіг у мене получився сто сімдесят п'ять з половиною кілометрів. Общий сто шістдесят два дев'ятсот двадцять вісім. І на сто сімдесят п'ять кілометрів ось що в мене получилося по заправці. Коротше, якось так. Вчора вечором роботка була. Кстати, вчора в мене був ровно, як я два місяці працюю в таксі. Ну, тепер йдемо на третій. Ось заправочка двадцять чотири сорок. Щось опять потихеньку починає опускатися дощик. Ну, думаю, сьогодні робота буде. А яка вона буде, не переключайтесь і дивіться відео до кінця. Вже другий заказ. На часах у нас вісім п'ятнадцять. Привіз женщину на Соломенську площадь і тільки запустив програмку, минутка полтори, прийшов мені заказик із Ж К Адамант на Ж Д вокзал. Мінімалочка, ну нічого страшного. Кілометра два подача, плюс-мінус, так що будемо надіятися, що із Ж Д вокзалу уїдемо. Так що поки що утро мені нравится. Все працює поки що Уклон. Болт поки що ще не запускав. Коротше, друзі, сижу вже на Воскресенці вже з полчаса. Сижу, перебираю. Думав, щоб хоча б де-то на якусь окраїну взяти заказ, щоб потім оттуда, якщо що, десь там чи в центр переїхати. А в основному все лупаше центр, центр, центр. Не хочу, правда, в центр їхати. Включив тільки що болта, побачимо, що по болту кине. Ну, теж поставив, как би, туди десь на Академгородок, щоб дало заказ. Таке впечатлення, знаєте, вроді би люди всі роблять тільки в центрі. От чесно, от сижу ось полчаса. Минут даже тридцять п'ять. Оце перебираю, дивлюся, дивлюся по уклону. Воно світа таке, що, ну, Хрещатики, Львовські площаді різні, ну, і тому подобне. А я туди їхати не хочу. Коротше, жду, не знаю, що дождуся. Ну, надіюсь, що десь то якусь окраїну зацеплю і полетим. Так що поки що, друзі, так работаем. Три заказика вже зробив. Считай, перший в мене був на Ж Д вокзал, потім із Ж Д вокзала. А, брешу, на Солом'янку, із Солом'янки на Ж Д вокзал, і Ж Д вокзала на Воскресенку. Три закази зробив.
Сидим, ждем, що якщо вдруг що-то прилетить, дам вам знать. Не переключайтесь, друзья. Так, добрався я вже на Теремочки, на іпподромі. Так, розкажу вам кратко. Узяв ото ще тоді пасажирку з Воскресенки на ЖД Южний. Получається, тільки її завіз, от, висадив, став і сразу мені прийшов заказ оце на Теремки. Получається, е, по чоловік по приложенню на- заказав на виставку метро, а каже: "Проїдьте, пожалуйста, трошки дальше". Ну, на полкілометра дальше проїхав, п'ятдесят гривень зверху. Якось так. Так що поки що работаю по уклону. Ось тут стоїмо, так, ви бачите. Работаем по уклону. Сейчас будем пробовать запускать болтик. Може, щось по болту прийде. Так, короче, занесло мене на, в центр, на Печерський узвоз. Що я вам хотів сказати? Ото взяв перший заказ, був, ну який перший, як я стояв. Там сто шістдесят метрів подача була. Как би розвернувся, на Луценка завіз баришню. Ответьте мені, пожалуйста, на один вопрос. От, именно водителя таксисти це ось де. Чого вони всі воняють? От я не знаю. От тупо неприятний запах од них. Завіз її е, на Луценка, там, ото хто знає, з по праву руку, як виїжджати на окружну. Красиві ЖК такі, знаєте, ну, заряжені. І тільки висадив, сразу дає опять болт мені заказ. шістдесят шість метрів подача, вперед трошки проїхав. Оце ж сюди привіз. В центр. З перегаром. Ой, бля. Два рази подряд. Ті вонючі, ті з перегарами. Фу, бля, це просто. Це просто треш. Серйозно. Надо вже, наверное, якось, я не знаю. Усім собиратися і в службі, типа, писати, ото везеш пасажира з перегаром или ще що. Плюс якихось там гривень п'ятдесят, а, а то й сто. Якщо сильно воняєш, сто гривень, не дуже сильно п'ятдесят гривень. Бо це ну просто жесть. Їдеш з відкритими окнами. Так, короче, на часах у нас он уже одинадцять п'ятдесят два. Не знаю, що я тут дождуся. Може, кудись переїхати. Короче, побачу. Ну, бачите, навіть вже ворони каркають. Оце вже точно настояща осінь, якщо ворони почали каркати. Короче, друзья, рішив я їхати додому. На часах у нас Час нуль два. От. Робота вообще стала. Тож, короче, я думаю, вже буду їхати з центра, повиставляв направлення дома. І якраз проїжджаю Олімпійський, і ззаді мене кидає, короче, заказ. Ну, я по кругу об'їхав його там до Гулівера і сразу опять обратно, як сюди, до Олімпійського. Забрав паренька, завіз його на Єреванську, це по болту мені заказ прийшов. От, зараз уже болт я не включив, включив уклона. Якщо може буде щось, то це буде ще хорошо, а ні, ну, таке діло. Считаю, час дня времени зараз. Десь часиків п'ять или шість буду виїжджати. Там балакав, то казав этот. Пробка така, каже, от салона Toyota в сторону Теремков, каже, все стоїть. Може, Д Т П. Хто його знає, що там може бути. Так що, короче, как-то так. Ну, перша половина дня, так вам скажу. З утра, конечно, як всегда, весело. Народ двигається на эту, на роботу, то, конечно, соответственно, і тарифи є, і робота є. А як зараз люди всі по роботах, то нема кого возити. Приїдемо додому по старій схемі, покушаємо, ляжемо на дивані, полежим, поваляємося. Как говорится, перезагрузимося і вечором опять виїдемо на эту, на роботу. Бо я щось думав, то, що я вам говорив, що попробую цю неділю з п'яти утра їздити, ну, не знаю, щось воно в мене, чесно говоря, наверно, не получиться, бо я собі так прикинув, це зрання вставати. Ну, примерно там, да, може, який то буде в коїсь мірі заробіток. Але суть в тому, що е, хай я там в п'ять утра виїду, поїжджу там, ну, до часу, до двох, до трьох приїду додому, да? Как би спать лягти в мене не вийде, бо ще рано. День промармижишся, вечором, як завжди, поки теж уснеш, лежиш з того телефона, клацаєш, засинаєш в одинадцять, в лучшем случае дванадцять. От. Так що я собі прикинув, я лучше буду работать у тому графіку, якому я работаю. А ви теж интересно, напишіть, якщо хто-то мене дивиться з таксистом, яке у вас предпочтение графіка роботи. Мені це саме лучше. З утра до обіда і вечором потом. Как бы це моє мнение.
Так, от ми вже з вами під'їжджаємо до індустріального моста. Звісно, поток машин іде серйозний. Якщо видно там вам через заднє окно. Поток машин йде серйозний. Куди вони всі їдуть, я не знаю. Щось опять таке небо затягнуло, щось таке мрачне, темно стало. Вроді би ще як в центрі був, наче так проїжджав, то трохи ще так і вияснялось було. А це просто капець. Ну, друзі, не прощаємося. Вечором зустрінемося на рибалці. Так, зробив я вже перший заказ. Приїхав на Ж К Чайка на Бударіна. От. Минут, наверное, з десять посидів. Перший заказ мені був там на Софіївську Борщаговку і подача плюс три кілометри була до заправки Б Р С М там возле Ашана. Я зробив отмену і, короче, прийшов мені на Бударіна. Тоже такий засранц, що. Короче, зараз без п'ятнадцяти сім. Якщо до семи часов нічого не буде, буду їхати на Київ, бо смысл тут стоять. Так що я надіюся, якийсь заказ трапиться мені, щоб, бо, блін, трошки така пробочка є на Київ через этот блокпост. Короче, якось так. Так що работаем, надеемся, що отсюда уедем, друзья. Так, сейчас я нахожуся на Туполєва. Короче, постояв я на Бударіна на Чайки, нічого так і не було. Поїхав я в направлении Києва, там получилось кілометрів шість, наверное, до Києва. І вже під'їжджав до автостанції Дачна, приходить мені заказ з Верховиною, там нова почта возле больниці є. На Чорнобильську треба було за- заїхати. Ну, я приїхав, там, короче, в нього були здорові коробки в этого пасажира, там такі три здорових. Я кажу, в машину не влізуть, как би. Він отмінив. Це було в мене по болту. Болт компенсував подачу. І потім е, сразу я беру із метро Житомирська на Курбаса. На Курбаса. Завіз на Курбаса. О, тоді з Курбаса виїхав я на Якуба Коласа, став, минут, наверное, п'ять до десяти постояв. І прийшов мені заказ оце на Туполєва. На часах зараз он вісім дев'ятнадцять. Центр просто розривається. Ну, а я як. Коротше, стою на окраїні. В центр ніяк не можу попасти. Жалко, обидно, ну. Що зробиш, не завжди, як говориться, і в центр попадать, коли там хороші эти. В основному в центр попадаєш днем, коли там взагалі роботи немає, думаєш, куди б його виїхати, куди б його переїхати, щоб де-то який тут взяти заказ. Короче, такие вот дела, друзья, работаем. Ждем заказа. Грубо говоря, у нас тільки два часа з хвостиком осталось по роботі. Не знаю, може ще щось буде. Якщо вдруг що, дам знать.